Зберігайте у свою скарбничку ще один дуже смачний рецепт рулетиків із кабачків. А саме такими смачними їх робить начинка з крабових паличок. Отож спершу нарізаємо кабачки смужками або ж кільцями, як вам більше до вподоби. Солимо та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб кабачок випустив власну вологу. Ну а далі обмокуємо у борошно, у збиті яйця з сіллю та перцем та обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки. Я смажу на слабкому вогні під закритою кришкою, тоді вони виходять дуже хрумкими та м'якенькими. До речі, також можна їх обмокнути у сухарі панко або ж панірувальні сухарі. Обсмаженим кабачкам даємо повністю охолонути. Тим часом приготуємо начинку, для якої беремо крабові палички, а також плавлений сирок. Все натираємо, подрібнюємо та заправляємо часником із майонезом. Перемішуємо та начинка готова. Така начинка дуже гармонійно смакує із смаженим кабачком. Перемащуємо, скручуємо в рулетиком, а якщо ви насмажили колечка, тоді так само колечко до колечка, яке з'єднуємо з собою начинкою. Та ставимо в холодильник. Такі рулетики дуже смачно смакують, коли вони постоять одну годинку в холодильнику. А я буду вдячна вам за вподобання на це відео та підписку на мій канал. У мене ви знайдете безліч смачних рецептів та консервації, як до святкового столу, так і на повсякдень.